Вітаю, друзі! Нарешті на моєму столі знову розпаковка. Приїхала нова продукція від інтернет-магазину Національного банку України. Це продукція, яку ми купували двадцять сьомого березня, так, досить недавно. Сьогодні у нас дев'яте число. Одна з посилок приїхала вчора, інша посилка приїхала в суботу, але обидві я зміг забрати там через певні обставини тільки вчора, ну і розпаковку можу зняти сьогодні. Але скажу, що продаж був двадцять сьомого березня, так, і одна з посилок моя була оброблена другого квітня, а Ангелінки посилка була оброблена третього квітня. Хочу звернути увагу на ціноутворення від Укрпошти. Я так рахую, що вони беруть за доставку десять відсотків від оціночної вартості посилки, але не менше шістдесяти гривень. Тобто не менше шістдесяти, так, і скоріш за все у них іде базова оцінка. Якщо на новій пошті там двісті-п'ятсот, так, змінювалося, то у них, напевно, йде шістсот. Як я це зробив? Саме вартість одного замовлення, одного комплекту рола і одного комплекту медальки становить шістсот тридцять одна гривня. І от шістдесят три шістнадцять, так? Тобто шість копійок ще вони, напевно, беруть якоїсь комісії, яка набігає. Тому ціноутворення Укрпошти, на мою думку, десять відсотків від вартості посилки, але не менше шістдесяти гривень. Так, це мова про регіони, не по Києву. Що ж, давайте потихеньку розпаковувати, так, подивитися, що до нас прийшло. Як я вже сказав, це рол і це пам'ятна медаль. От, але прийшло воно двома посилками, тобто одне замовлення робив я, інше замовлення робила Ангелінка. Ролик запакований, ну, як на мене, досить якісно, так, він не пошкодиться. Це і картон, це і плівка поліетиленова, і моток скотчу для того, щоб це все не розмоталося. Охайно відріжемо і подивимося на вміст. Ось такий у нас ролик. На мою думку, самий красивий ролик все одно залишається попередній, так, який у нас був жовто-блакитний. Але ось бачимо ось таку от етикетку, двадцять п'ять штук, двісті п'ятдесят гривень. Банкнотомонетний двір Національного банку України, обігова пам'ятна монета. Пакування десятого нуль третього двадцять п'ятого, тобто десятого березня їх запакували. Хто дивиться на ці папірці, так, нуль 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 двадцять чотири ка і десятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. З'явився уже ось такий от штрих-код, раніше їх не було. Пам'ятаєте, що на сувенірній продукції від Національного банку України на буклетах почали друкувати оці ку ар-коди, так, чи оці штрих-коди, і тут же ж також є ось такий от штрих-код. Єдине, мені не подобається, як фокусується, і я зараз перефокусую камеру. Ось.
Так, набагато краще, так, подивитися на цей ролик, набагато краще фокусується. Тепер дивимося на монетки. У нас рол, як бачите, аверс-реверс, так, тобто чудовий рол, трошечки пригнувся, але, в принципі, нічого йому не бракує. Так, давайте подивимося на квитанцію, яка прийшла традиційно. Світлана Кулаківська, так, ви вже цю фамілію повинні знати. Здійснення операції першого квітня, двадцять сьомого березня було продаж, і другого квітня саме мій пакунок був відправлений. І бачите ціни, трошечки піднялася ціна на рол, це вже чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, так, а не чотириста тридцять вісім, як були попередні. Ну і досить суттєво піднялася ціна на медальки. Ми пам'ятаємо їх по сімдесят п'ять гривень, там ну, десь до ста, но скоріше всього через буклет у нас уже сто сімдесят дві гривні, і, як на мене, для медальки це дорого. Ну і зверніть увагу на ціну, так, шістсот тридцять одна гривня, відповідно шістдесят три і шістнадцять копійок, те, що я говорив, тільки що у нас була доставка. Тобто десять відсотків від оціночної вартості нашого вкладу в місто. Що ж, давайте відкриємо картон з медалькою. Також, як на мене, досить гарно запаковано. Бачив уже коментарі в групі, що прийшло пошкоджено, так, прим'ято. Я хочу сказати, що Кулаківська, так як інших прізвищ немає на квитанції, так, часом подвоє, досить якісно запакувала. Зверніть увагу, у нас є картон, у нас є ось такий от обгорточний папір, так, який використовували колись. Буклетик мій не погнутий, якихось нюансів з капсулою, так, царапин, потертостей я не бачу. І досить-досить гарно виглядає ця медалька. Хорошим було рішення все-таки взяти дві, так, для того, щоб подивитися. І ось гляньте зблизька, як це все виглядає. Україна, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Національне агентство з питань запобігання корупції. Так, хто не робив це замовлення, хто не купував. На реверсі у нас трансформер, так, жартували, що ось оцей герб схожий на голову трансформера, два ока і лице якогось Оптімуса. І напис НАЗК. Е, ну, реверс трошечки такий бідний, трошечки можна було, напевно, його якось розбавити. З другої сторони, це е, може бути все-таки символ, так, е, розроблений, і його мусили використати. Але от що стосується аверсу, то тут досить гарне зображення, досить гарний малюночок, і ось оце дерево таке от цифрове, так, якесь, як на платі, ну, на радіоплаті якісь відгалуження, точечки, переходи з однієї сторони на іншу.
От гарно виглядає. десять років, так, зірочки. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, дванадцять їх. Ну, як на мене, досить, досить симпатична медалька. От, і можна її залишити. Так, давайте глянемо ближче буклет, поки в нас є така можливість. Метал Нейзільбер, шістдесят, шістнадцять з половиною, тридцять п'ять діаметр, тираж до тридцяти тисяч. Продавали в день продажу весь тираж, так, всі вісімнадцять, які розраховані для продажу в інтернет-магазині. І знову ж таки, от ку ар-код про те, що ми говорили на ролові, тобто їх почали наносити на всю продукцію. З чим це зв'язано, пояснити важко. Буклет двома мовами, українською, так і англійською. Можете собі поставити на паузу, хто хоче прочитати про те, що тут написано. Гарна медалька, мені сподобалася. Ну, я думаю, що вартує вона цих коштів, так? От, вживу вона виглядає класно. Ну що ж, переходимо до розпаковки позиції номер два, так, яке замовлення зробила Ангеліна. От, тут абсолютно той самий вміст, єдине, що їй поклали в набагато більший пакетик, тобто все-таки, напевно, залежить від того, які ці пакетики є на складі, в такі і пакують. От, і ніхто на цьому не акцентує увагу. Дивимося на пакування, дивимося на супровідну документацію. Е, теж у нас іде Кулаківська, так, і є печатка Волин. Ось на цій у нас не було ніякої помітки, а тут у нас є ще печатка. Ну і, відповідно, замовлення, яке було зроблено раніше і відправилось раніше, відпр-, оброблено першого квітня. А ось це замовлення у нас оброблено другого квітня і доставили його, можна сказати, восьмого. Тобто я вчора зміг його отримати. Так, давайте знову розпакуємо цей рол, подивимося співвідношення сторін на ролові. Так, реверс, реверс, аверс, реверс. Це також буде одна з причин, яку ми розпакуємо. Один ми в будь-якому випадку розпакуємо. Запаковано так само якісно в картон, в пупирку, так, і ми бачимо ось отут у нас рол. І на даному ролі у нас реверс і у нас реверс. Тому розпакуємо ми, звичайно, ось оцей рол. Хоч він, можливо, і краще запакований, не так прим'явся. Хоча, в принципі, Якоїсь суттєвої різниці немає. Тут також наплив іде, так, тут також наплив. Тобто оця бумажка, вона різної довжини, і іноді зустрічається, що вона просто змотується дуже гарно, а іноді або забігає, або не добігає. Так, реверс, аверс лишаємо. От, а реверс, реверс ми сьогодні розпакуємо. От. Ну і знову давайте подивимось на як цілісно доїхала наша посилка. Але я думаю, що так само все охайно запаковано. Бачите, от, все-таки Кулаківська відноситься до цього, скоріш за все, більш бережно, так, і більш охайно. Давайте дивитися. Так, є проворот у нас медальки. Так, можна її поправити. От. Але ось така от медалька. Гарний цей такий якийсь благородний синій колір. Досить він класно виглядає. Нічого не пом'ялося. Кутики у нас цілі. Ну, по пакуванню видно, так, що людина з досвідом, і це прізвище вже досить давно зустрічається, тобто видно, з досвідом людина і пакує охайно і старанно. Що ж, я думаю, що можемо переходити до розпаковки рола. Так, сьогодні питання, який з ролів ми розпакуємо, в принципі, не стоїть. Це вирішила доля, коли попався нам рол реверс-реверс. Єдине, що я одягнув вже рукавички, так, для того, щоб не залапувати ці монетки, які ми будемо діставати. От, візьму свій пінцет для того, щоб це зробити акуратно. Ну і після запису, так, після перегляду цього відео, звичайно, що ми, чи я запакую ці всі монетки охайно в капсули, от, для вже подальшої передачі. І друзі в цьому випадку в мене дуже поцікавились. Тобто на сьогоднішній день у мене дві монетки забере один колега на роботі, дві монетки, можна сказати, забере у мене людина, з якою я спілкуюся в цьому ж нашому чаті. От, і я так зрозумів, що забере він ще для одної людини ще дві монетки, тобто шість монеток. Другий колега на роботі, можливо, візьме одну, можливо, дві. Так, собі я відложу дві. Ну і, в принципі, це вже, рахуйте, десять монет з рола будуть пристроєні, так, в добрі, так би мовити, руки. От. Ну і, звичайно, що я собі покладу в альбом, звичайно, що я собі покладу в ці от капсули, які у мене йдуть з боксами дерев'яними, так, з Аліекспреса. От, тому що я собі якби в декількох місцях, ну, не дві я собі оставляю монетки, тобто десь біля чотирьох я собі оставляю. Тому, в принципі, Цей рол потрапить в хороші руки, так, і буде, ну, розійдеться по, можна сказати, по колекціонерах. Так, де у нас початок? От, є негативні коментарі по поводу розпаковки цих ролів, так, тому що мож, говорять, що розпаковувати роли звичайні. Для мене виходить рівноцінно. Ну, з цього рола, так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, плюс хай доставка, ну, я розіб'ю її пополам, тобто мені цей рол обійдеться образно в п'ятсот. двадцять п'ять монет, відповідно, мені одна монетка вийде двадцять гривень. двадцять гривень – це ціна монетки купити з рук. Але в моєму випадку я відберу монетку собі, так, в колекцію з двадцяти п'яти монет. В моєму випадку я не буду платити за пересилку. Так? В принципі, колеги, які в мене візьмуть ці монетки, вони також не будуть платити за пересилку, вони візьмуть в мене їх на місці. Відповідно, з такої вигоди, так, ну, більш-менш, більш-менш цікава цей момент усім. От, і кожен має свої якісь плюси. Хтось не платить за пересилку, хтось відбере собі монетку, хтось е, має контент для відео, для каналу, так, для того, щоб ви подивитися і, і побачити ці монетки. Тому плюсів, напевно, більше, ніж мінусів. Ну що ж, давайте почнемо дивитися ці монетки більш детально. Ось у нас монетка, яка лежала перш, перша в нашому ролі. От, і так, поле трошечки матове, так, таке було, як, наприклад, на е, спеціальній службі транспорту. І ось тут десяточка немає оцього глянцю, так, от вони такі якби вже в маленьких коцках. Можливо, це через світло, можливо, це через е, метал або через заготовки. Не бачу я оцих промінчиків, так, які от іноді бувають. Тобто, звичайна обігова монетка. До речі, ну, зараз почнуть її відносити до серії З С У. Так, цього робити не варто. О, це вже класніше. Тут уже, тут уже є промінчики. Це була перша в ролові, так, а це у нас іде наступна. Звичайно, відносити її до З С У не треба. Це звичайна обігова пам'ятна монета, така сама, як Антонівський міст, і така сама, як спеціальна служба транспорту. Тобто це не Збройні Сили України, хоч і є ось такий от значок. Воно, е, Національна гвардія України, відноситься до Міністерства внутрішніх справ, тобто до поліції. Так, монетка номер три.
Ну, видно, що вони новенькі, видно, що вони не в обігу, так? От, але все одно є якась така матовість. Можливо, через оцей щит. Ну, отого зеркала, яке іноді буває і хочеться, я не бачу. Тобто, звичайні обігові монетки. Ось тут трошки, може, краще. Е, не дивлячись на те, що є матовість, так, хочу сказати, що особливо немає таких сильних, як на мене, коцок. Е, знову ж таки, е, як і в монетках той же самий служба транспорту, е, ці монетки, і оця монетка, і служба транспорту, вони мають досить насичений такий детальний дрібними мале-, частинками малюнок, так? От, і, відповідно, через цей малюнок, напевно, і поле таке, і немає оцих коцок, так? Тому що немає рівних пустих поверхонь, які можуть отримати заготовки, і потім просто навіть при карбуванні воно, ну, не перекривається. Хоча я можу помилятися, це особиста думка моя. Хоча монетка досить гарна. От, звичайно, що нове поповнення, це у нас уже дві тисячі двадцять п'ятий рік, так? В обігу вже зустрічаються. Я бачив фото Мазепи дві тисячі двадцять п'ятого року, так само, як і дві тисячі двадцять четвертий. По-моєму, двадцять четвертий в мене все-таки одна є, так, я не пам'ятаю, зараз візьму альбом для того, щоб покласти монетку. От, а двадцять п'ятого ще немає. Ну, тепер маємо Національна гвардія України, двадцять п'ятий рік. Нема, нема оцих промінчиків, так, нема такого глянця, як часом буває, тобто переливання. Звичайна обігова монетка. Досить свіжа, тому що запакований рол у нас був е, десятого, здається, березня, так? Секундочку. Так, десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а ось оцей я не глянув одинадцятого березня двадцять п'ятого року. То він ще був пізніше запакований. Ну, тут є якесь переливання. Одним словом, вибрати, з чого є, так. Монетка поповнила мою колекцію, монетка поповнить колекцію друзів та знайомих. І будемо чекати нових поповнень. Останні два продажі, які відбувся вчора, у нас восьмого квітня і на минулому тижні, так, це, здається, було перше квітня.
Я участь в торгах і в продажах не приймав. Так склалося, що ті позиції, які були виставлені на сайті інтернет-магазину, у мене були всі. От, і, в принципі, вони в мене були навіть в кількості, там я або Ангелінку просив, або Альону. От, тому не було необхідності гонитися за цими монетками, так, не було необхідності щось купувати. Очікуємо тепер, напевно, найбільш очікуваний продаж дві тисячі двадцять п'ятого року. Мається на увазі, напевно, з, все-таки з нейзильберових монет. Але я думаю, що дуже багато з вас саме і по ціні, і саме по тому, що ця монетка дуже має великі перспективи і явно скоро піде в ріст, так, і підтягнеться до ціни всіх монеток. Ми чекаємо монету із серії Чорнобиль Відродження, так, лось. От, європейський, чи який він там якраз, чи просто лось. Ну, одним словом, ми чекаємо на цю монетку. Не можу сьогодні виокремити якусь особливу монетку. Вони всі в звичайній якості, так, вони всі ось такі мають якби помутніння, але не мають глибоких коцок, тобто просто звичайна обігова монетка, яку хочеться покласти в альбом. От, і чогось такого особливого, штемпельного блиску якогось чи якихось промінчиків я з цих монет не бачу. Нагадує мені це випуск спеціальної служби транспорту. Там теж була досить така звичайна обігова якість. Отже, подивилися ми з вами всі монетки, так, і чогось такого грандіозного я не знайшов. Поворотів, здається, теж не замітив, можливо, пропустив. Відмотайте, передивіться ще раз, так, можливо, я був неуважний. Також, хто хоче нуль нуль двадцять чотири К одинадцять нуль три двадцять п'ять, так, хто збирає цю інформацію. От. Дякую всім за перегляд. До нових відео, до нових розпаковок, до нових поповнень. Слава Україні і героям слава!